13 січня о 18:00 у Кременчуцькому міському палаці культури проведуть виставу суперсучасної комедії для дорослих під назвою «Квартал червоних ліхтарів». Квитки є у продажу каси БЦ «Бульвар», і разом з тим Кременчуцька газета і театральна каса Кременчука БЦ «Бульвар» розігрують 5 квитків на двох осіб кожен на виставу «Квартал червоних ліхтарів». Анкети приймалися до 10 січня, і зараз ми оголосимо результати розіграшу. Отже, переможці. Перший. Володимир Пустовіт. Другий переможець – це Богдана Лисак. Третій переможець – це Колесник Ольга. Четвертий переможець – це Наталія Вергелес. І п'ятий переможець – це Вероніка Прищепа. З кожним з них згодом зв'яжеться представник редакції.